А, ну добре. Типу, цей. Тут М чотириста шістнадцять калаш. Може.
Я візьму.
І мінік зразу на меці. На, на М чотириста шістнадцять.
Та тут нема за куди брати цей.
Що, панцира знайшов?
Йдем в'їбем тих.
Йдем? У мене, правда, перший шльом тільки.
Я взагалі без. Може, тут ще щось є. О, аптека і шлем.
Вектор. По кому він тут лупив? Може, тут якийсь нокнутий є в якомусь магазинчику, бо вони прям тут, тут лупились.
Може тут?
От.
Тут справа зразу.
Угу. Бо там бачу один.
Є там далі аж.
Угу, бачу. Він мене, походу, побачив.
Тут хтось був ще. О, біжить, отам! Короче, я відійду, бо, блядь.
Він ні туди, ні сюди, виходить.
Та йдем пушним нахуй, я їбав тут сидіти. Вот, дропа витягую нахуй. Йду йоб лупити.
Де він?
Отут.
Капець, в голову мені дав. Я хилюсь. Чуєш? Я хиль.
О, нахуй. До побачення, блядь.
Хтось на гору лізе.
Я йду хілитись, в мене нуль хп, блядь.
Та мен теж. Хтось на горі. А як це так? Він біг тебе, стріляв по мені в голову.
Снайпер, ну. Де зразу над нами вже.
На, на криші, на криші є, та-та-та.
Давай, давай. Я виходжу.
Другий теж накоцаний.
Немає, немає хп.
Хилиться, я криє. Він інфу дає. Я йому теж насипав, він теж кось.
Аптеку, аптеку заберу. Не пікай, не пікай, заховайся.
Тут близько.
Аптеку прийму.
То ти бігаєш?
Бачу, бачу його. Та-та.
Де він?
Він отут. Ну, сука, блядь.
Дивися, йому знову в голову попав, і він вижив.
А я не.
Він побіг поправо. Не рухайся.
Аптека є якась?
Є три.
Одну дай.
Ну він десь направо біг. Якийсь потний тип, прямо мені шльом розвалив. Я йому стільки разів в голову попав. І він ніц.
Блять, ну він заїбав голову кидати, десь тут во, в ангарі тому.
Бачу. Ти є можливість сповзти чи ні?
Я вниз падаю тут.
Давай. Не рухайся.
Ой, лучший, блядь.
Фух.
Та він заколібав, він мене три рази в голову мені все попадає.
Калаш і калаш. Ну?
Просто перший патрон зразу голова.
Він мені розвалив, що жилет третій, що шльом другий.
Де би я не був, він мені зразу в голову попадає. Це ж десь отам один.
Є десь близько, чую, топчеться. На базарі. Жовта нокнутий.
Де, де?
Там. На. Отут. Вже ближче. Я аптеку юзаю, чуєш? Хорош. Все, у мене жилета вже нема ніякого. Я в другий.
О, мінік мені приніс. Тут, типа, повний жилет.
Я вже взяв другий, у мене третій був. О, реси. Тута. Давай лупим його.
Давай, давай.
Він баги має, от він до баги прибіжить. Він не знає, що ми приїхали, він не чув.
Справа, справа. Ясно.
Довикликався, так більше не роби, добре?
Викликав, пиздець. Погнали, погнали, погнали. Ніхуя.
Третій жилет мав. Може, то той? Він один був.
Може? Може десь взяв баги і приїхав сюди?
Крису, думав, дідів намахає чи що. Е, братан, не на тих напав. Де ми їдемо?
Не знаю, десь в зону. Може навіть пішки вже бігти. А може і ні.
Та ні, тут відкрито прям.
Бінти закінчились.
У мене ще двоє.
Людей дуже багато просто. Давай десь, може, отут на краєчок зони, чи що.
Давай я під горкою тут во зараз стану.
Тут, думаю, теж ще хтось є.
Отут прям стою. Блін, на всі, на відкритій з усіх сторін обстрілюється.
Боліка не те.
Є в мене. Наді мною. Тихо, тихо, тихо. Справа. Побіг, він мене не чув. Кікімерів тут.
Біжимо до нього.
Він десь ліг або, або цей.
Можу бомбу кинути.
Де він пропав? Він пропав десь.
Певно, десь лежить.
Чмо. Лежало? Ну, але я його нокнув спочатку. Так що ще десь другий. Він, походу, нас перед потім почув і ліг. Але не дав дупля звідки, десь аж потім, коли вже почав стріляти, поняв.
Та бот якийсь. А, він лут залутав.
Я йому, походу, шльом розніс.
Шльом повний.
Як я міг йому жилет...
сто, сто хп, бля.
Як я міг йому жилет розвалити, якщо він лежав, дивився на мене, і я стріляв йому в голову.
Яка година? Бля, шість хвилин ще є, що пару топ один.
Тут є глушак на карікан, не треба тобі?
Я зміні. Хіба там компенс був, а я пропустив.
Нема компенс.
Ні, він мав два супресори.
Угу.
А де його кент?
Зараз нас знайде, братан, не переживай.
Мене точно найде.
<laughs>
Інфа сот.
Я як кікімера.
Десь справа хтось стріляє.
На, наді мною!
Ззаду, ззаду. Ой, блядь, не даш навіть постріляти нічого.
Та якесь чучело. Стояло на місці, нічого не робило, просто стояв, тикав.
Я сьогодні дуже жорсткий бульйон <laughs> якогось читерського там навернув, блядь.
<laughs> Я кажу, я ще маю пів, пів миски маю ще.
Зараженого. Бля.
<laughs>
Та ми так і сидимо.
У мене чуйка, що якісь аборигени зараз будуть в траві сидіти. Можемо взяти його камінь.
А він теж не особо в центрі. Оцей хіба в центрі.
Да ні, сидимо на краю. Граємо від, від краю зони.
Мене більше бентежить от ліво, ліво, та, мене ліва сторона з тим горбом бентежить.
Щоб тут ще якась десь криса взаду не сидить. Ну вони там валяться, значить, я думаю, вони всі там. Чотири точно там.
Але Battle Pass?
Ну.
Хтось чи ні?
Ня.
Ти береш?
Так.
Бачу, типа.
Чекай, чекай, біжу.
Все.
О, файно. О, волю в'їбав. Він зразу здох, один був.
Він. Та-та-та. А він когось перед тим вроді чи нокнув, чи забув.
Бачу тіпів.
Угу.
Далеко отам.
Десь біля дропів були?
Ні, отам біжить.
Живи.
Їбать снайпер. На оранжевій, біля зони майже так.
Там водими є, якісь мені не подобається. Там воля з кимось лупився.
Отам о.
Що то за клан воля?
Я мені не видно з того горба. Ну, українці там переважно грають.
Та не дати їм в зону добігти, дід.
Багато стрімерів всяких.
Чуєш?
Чую, чую, братан, але я їх не бачу.
Бо, але ще десь один може бути.
Я прям біжу по відкриті, чую, зараз не добіжу.
Бачу їх. Отам о, за тим камнем.
Дав йому трошки. Його зона тисне.
Бомби якісь кидають.
Я, я не, не хилюся, просто дивлюсь, де він побіжить. Біжить, в диму.
В дим забіг. Та то сьомо.
Угу.
Земля йому там похуй, блядь.
Він здох, походу, ні.
Все, один лишився десь.
Де той кріпак? Десь лежить по-любому.
Та сто відсотків. Ми пробігли зверху, значить він десь отам за тим камнем, напевно.
Але там, там, до речі, і дим був якийсь, і воля там з кимось лупився.
Отут, а отут!
Бачу, бачу, бачу.
Він нас не бачив.
Бачив мене, бачив. Він зліз якраз. У мене нема розк... У мене є молік. Даю на ліву сторону моліка. Ти дав на дим?
Так. Та давай запушимо.
Ми не будемо бачити нічого.
Чи біжимо в зону?
Йдемо в зону, по лівій, той камінь беремо, і він на нас вийде. Я думаю, що він вже теж крутить десь. Хіба він прям реально тупий. Вот він там! Жовта, зліва. Нокнув.
Має ведешку, має ведешку.
Угу. Давай петельню.
Давай.
А ми не встигнемо. Ми зараз лиємося, чуєш? Піднявся.
Не попав, блядь, міліметр не долетів.
<laughs> Я бачу, полетіло. <laughs> Вот такий і топ один, пацанчики. Так, в мене є.
Перша катка, топ один, яка зараз без світла, красота.
Ще й на запис не поставив.
Ти не поставив?
Ні.
Ти то вмієш ту справу. Я поставив, подивимося дамо.
О, шістсот вісімдесят демеджа, сім кілів, та ти жорсткий.
З калаша лупив, як має бути.
Файно летіло.
А ти скільки? чотириста тридцять п'ять, нормально. Супер.